Audi Q п'ять чотирнадцятих-шістнадцятих років. Чи реально зробити повністю під ключ п'ятнадцять тисяч доларів? Реально, і це навіть може бути автомобільна комплектація Premium Plus. До прикладу, зараз вам продемонструю. Ось такі автомобілі по даному запиту ми пропонуємо розглядати нашим клієнтам. Це повністю цілий варіант. Він сьогодні буде гратись за дві години на страховому аукціоні. Е, Таких пропозицій доволі достатньо багато можна знайти на Копарті, на іншуренсі. Автомобіль з пробігом шістдесят шість тисяч миль і має механічні пошкодження. Чому краще розглядати такий варіант? Тому що тут у цих Audi дуже ніжні двигуни і на вісімдесят тисяч треба вже міняти цеп та повністю обслуговувати мотор. Тому краще розглянути автомобіль без Д Т П, в рідній фарбі, скоріше за все, будемо детально переглядати історію перед тим, як грати цей автомобіль, і е, обслужити мотор і знати, що там все буде точно надійно, тому що якщо розглядати автомобіль з Д Т П, все рівно мотор краще обслужити, так як тут він дуже ніжний і цеп треба міняти обов'язково на вісімдесят тисяч, і всі розхідники по двигуну треба міняти кожні двадцять тисяч обов'язково. По яких цінах виграються такі автомобілі? Я відфільтрував п'ятнадцятий-шістнадцятий рік з пошкодженнями механічними. Ось такі пропозиції, повністю ціленькі Q п'ять п'ятнадцятих років виграються по чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі сімсот, шість тисяч доларів, шість тисяч п'ятсот, п'ять. Тобто, якщо взяти ще таку гарну пропозицію на преміум плюс комплектації з таким ось гарним салоном та, скоріше за все, з панорамним дахом, ми зможемо забрати орієнтовно за шість тисяч доларів і в районі тринадцяти з половиною вона заїде в Україну без вартості ремонту. Орієнтовно тисячу доларів вистачить на те, щоб повністю відремонтувати, обслужити мотор, замінити цепку, і ви будете мати орієнтовно в чотирнадцять п'ятсот п'ятнадцять тисяч доларів повністю під ключ, цілий автомобіль з обслуженим мотором. Ми підберемо для вас найкраще рішення під ваш бюджет. З вами був менеджер Антон. Всім гарного дня та мирного неба.